Всім добрий день. Хочу показати першу врожайність і порівняння сортів. З цієї сторони це є ряд. Так, це Река, це Спартан, це Дюк і наступний Спартан. Щодо, ну, цей ряд Спартан виглядає слабший, проте він був висаджений пізніше. Проте ми зараз не про приріст будемо говорити, а про якість самої ягоди. Ось ідемо на перше плодоношення. Ще раз нагадую, сорт Дюк. Ось такі має китиці. Ягода повністю дозріла. Ну, ягода крупна. Так, ну ось така у нас ягода сорту Дюк. Одну скуштую. Дуже-дуже солодка. Ось Дюк відрізняється солодістю і ось таким крупними ягодами. Йдемо до наступного. Так, це Дюк я поставлю. Тут у нас є мешканці, які не дуже люблять, якщо їм заважати. Так, це у нас Дюк. Тут у нас Спартан. Так. Ну, поставимо дві ягоди, дві ягоди. Ну, як бачимо, ягода відрізняється більш такого синішого кольору. По якостях на все все-таки не є така солодка, як Дюк. І по крупності вона дещо менша. Проте я б не сказав, що Спартан є сортом тим, який не заслуговує уваги. Це дуже гарний сорт. Як бачимо, по приростах дуже гарно росте. Він зараз дав дуже гарні прирости. Так, і так, я лишу вже по ягоді. Так, це сорт Дюк, це Спартан. І Река.
Ну, Река ще дозріває. Бачимо, що ягода ще не є доспіла. Ну, ягода. Ось як у нас град побив прирости. Ось такі прирости величезні, 30-40 см. Все повикидали. Ось цей кущ також бачимо, як град його оббив. Ну, це все треба вбирати, бо може хвороба початися. Так, Река все ж таки дозріває дещо пізніше. А бачимо, що Спартан і Дюк. Ну, по крупності Спартан, ну, дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало буде поступатись Дюку. Як на мене, взагалі не суттєво. Ось скільки ягід вже перший рік. <clears throat> Ну, Дюк це Дюк, то зразу видно, грона. Ось ягода, закладка ягоди. Ось скільки ми маємо. Тому на ранній сорт Дюк це саме той сорт. Ух. <laughs> Зараз ще один, який заслуговує уваги. Ось тут краще видно. От. Це висаджені однорічні кущі минулого року. Скільки вже ми маємо ягод. Ну і Спартан. Те, що треба. Бачимо ось. Скільки вже ягоди на ньому є. Ось у нас ще раз Дюк. Ну, ягода. Ягода золото. Ягода крупна. Солодка. Просто супер. Тут без слів. Так, це все позабираємо.
Так. Ну, що зробити? Який зробити висновок? <clears throat> Дюк і Спартан однозначно йдуть як одні з найкращих. На рахунок реки треба дивитись, чи дійсно її збільшувати посадки. Ой, ще раз Дюк. Ну тут просто, тут уже такі гроно. Чому? Бо все ж таки ягода надходить пізніше дещо. Ну ось, одну знайшов. От це ми маємо. Все одно бачимо, є червоне чуть-чуть, що свідчить про те, що ягода ще не налилася смаком. І він буде йти пізніше за Дюк і Спартан. Тому реку як таку я не знаю, я поки що не можу рекомендувати для висадки, як для раннього сорту. Ну і по приросту він мене також не в порівнянні з Дюком і Спартан він слабший. Тому ставте подобайки, ставте, виставляйте коментарі, все відповім. Хто має ще сорт Река, також коментуйте, чи ви задоволені цим сортом. Ну, в мене його небагато, десь так 150 кущів. Тому, ну, однозначно я думаю, що залишу в нові висадки, це буде йти сорт Дюк і сорт Спартан, які практично одночасно йдуть плодоношення, ранні сорти, хороша ціна на них. Ну і бачимо, яка гарна ягода. Тому до наступного відео, буде цікаво.